І тим часом долучаємо до нашої розмови політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олексію, цим тижнем ми дізналися із інформації від президента Зеленського, що вже поданий до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. І от експерти, які вже почали його аналізувати, вони кажуть, що все насправді не так райдужно, як президент описував, та, що люди, які мають іноземне громадянство, зможуть набути ще й українське, насправді, що вони мають позбутися іноземного, і дуже багато там речей, які не є симпатичними в процесі боротьби за повернення українців. Як би ви охарактеризували ці кроки, наскільки зараз Україні справді саме така ініціатива потрібна?
Ну, я, в принципі, ніколи не виступав проти подвійного громадянства, бо як ми яскравий приклад того, що всі ці побоювання подвійного громадянства, воно ні до чого не призводить. Так, ми пам'ятаємо всі, головний аргумент завжди проти подвійного громадянства була Росія, але маючи то громадянство, маючи ті закони щодо громадянства, які в нас є, тобто де неможливо подвійне громадянство, Росія абсолютно не завадила захопити Крим, Донецьку, Луганську область і так далі. Тобто це не є якимось таким серйозним аргументом проти агресивних дій сусідів, наприклад. Так? Я вже не кажу, що ніхто цей закон особливо не виконував. Будь-який бізнесмен, якого там грошей більше, ніж не знаю, яка сума, але всі більш-менш пристойні бізнесмени, це абсолютно нормально, і не тільки бізнесмени, політики, багаті люди, в принципі, так, в Україні мають одне чи два громадянства обов'язково. Це, так би мовити, такий джентльменський набір просто обов'язковий. Тому, знову ж таки, нащо, якщо це всі, як про всі наші заборони, от про всі наші заборони, про всі наші обмеження, так, і з громадянством, з усім. Якщо держава не може гарантувати виконання цього всіх законів, тоді треба послаблювати. Ну не можете робити цього, так? Ну нащо людей стримувати? Тим більше, що знову ж таки, цей законопроект, який я прочитав, чесно кажучи, я не зрозумів взагалі. Я не юрист, але не зрозумів взагалі, чому саме множинне громадянство. І тобто я так розумію, що все ж таки мова повинна йти про те, що окрім українського громадянства можна ще мати там інше громадянство, так? Якщо ти відмовляєшся, ну, мені важко уявити, який рівень патріотизму етнічного там чи просто українця, який відмовиться від американського паспорту на користь українського паспорту, так? Ну це ідіотизм просто повний. Якщо це я цю норму бачив, але мені здається, вони так поспішають щось приймати, що, можливо, самі не читають і не розуміють сенсу. Тим більше цей законопроект, я так розумію, лежить з 19-го року.
Угу. Ну, знаєте, як пане Олексій, виходить така подвійна історія. З одного боку, це факт, про який говорять експерти різних галузей, що треба боротися за українців, які через війну поїхали за кордон, і маємо бути привабливими, та, що тут вже говорити. Мають повертатися родини, жінки з дітьми. З іншого боку, ми всі чули, бачили інформацію про виступ Сергія Лещенка, радника голови Офісу президента, де він сказав, що треба, ну, знаєте, ну, не ледь не під зад виганяти українців з Європи, хай вони повертаються назад додому, тому що тут на них чекає велика кількість роботи і треба займатися питаннями України. І тут ти думаєш так, а паспорт, а з іншого боку, тут давайте всі повернемося під російські ракети. Чи не здається вам, що якась позиція не надто узгоджена, чи просто Сергій Лещенко не подумав, про що каже?
Та чому? Слухайте, я хоч і жартую, меми намалював на Лещенка з цього приводу, але якщо серйозно говорити, так, ну тобто, якщо не бути в масі от, всіх критиків Лещенка, ну дивіться, є два питання. Є питання виживання нашої взагалі як нації, так? Є питання комфорту, в якому знаходиться величезна кількість людей, які хочуть знаходитись в комфорті в 21 сторіччі, так? Ці питання, скоріш за всього, будуть протирічити один одному. Тобто, ну, треба бути реалістом, так? Треба бути реалістом, що ми виграємо війну так чи інакше, тут залишаться люди, які воювали, пенсіонери і дуже невеликі частини, тобто забезпечувати економіку для того, щоб економіка росла, бо наші всі проблеми, і війна, і протистояння з Росією – це не тільки тому, що Росія така погана, а тому, що ми бідні, нещасні, одна з корумпованіших країн Європи. Так? І щоб ми не були такими, то і Росія б на нас не напала, в тому числі. Для того, щоб в майбутньому ми все ж таки не просили там гроші постійно Заходу і так далі, ми повинні розвивати свою економіку. А за рахунок чого ми будемо розвивати, так? Ну, можна, звичайно, ні, можна вирішити питання, там, якщо нам все ж таки дадуть гроші російські, і Захід нам дасть гроші на відбудування країни, можна сюди запросити мігрантів з Азії, з Африки, з якихось інших країн. Це теж варіант. Але найпростіший був би, звичайно, це все ж таки спробувати якось повернути більшу частину тих, хто виїхав. Але способу, я, наприклад, ну, тобто є два способи. Є способи зробити цю країну, нашу країну найпривабливішою, так? Але я не бачу потенціалу, просто не бачу. Коли я дивлюся, це не питання в Лещенка, так? Це в усіх питаннях. Коли я все це бачу, що відбувається, як там арештовують бізнесменів, як там постійно вішають лапшу на вуха з приводу майбутніх, так би мовити, змін і так далі, я розумію, що не станемо ми привабливою Ну хоч вбий, не станемо ми привабливими протягом найближчих років. Тоді примус. Ну чомусь примус щодо чоловіків, які знаходяться в Україні, існує, так? Ну це насильницькі дії, так? Коли людина не може виїхати за кордон. Отак Лещенко пропонує зеркально і щодо тих, хто все ж таки встиг, так би мовити, покинути Україну, якимось чином їх стимулювати негативно повернутися в Україну, позбавляючи їх там фінансування і так далі. Знову ж таки, я розумію, що це ідіотизм з точки зору просто самої пропозиції. Бо ні європейці це не погодяться на це, бо це не їхні цінності. По-друге, ну, велика кількість людей вже живуть там не просто тому що не на гроші допомоги, вони просто працюють вже там, так? І з кожним роком їм буде ставати все більше і більше. І оці такі пропозиції, ну, викликають у них, мабуть, тобто в їхньому списку там, чому я не повернуся в Україну найближчим часом, ще встав Лещенко просто одним із пунктів, так би мовити, 10-м, там, 20-м чи 30-м.
Пане Олексій, ще одне дискусійне запитання. Одному з інтерв'ю днями президент Зеленський сказав, що Україні треба думати, як провести президентські вибори, однак наразі закон це забороняє під час воєнного стану. Чи зрозуміли ви з цієї тези ставлення президента до виборів?
Ну, те, що вони думають над цим, це зрозуміло, це буквально, так би мовити. Ну і в принципі, треба думати, так? Я розумію, що вибори під час війни неможливі, але знову ж таки, давайте з'єднаємо дві тези, які звучать останнім часом. Це перша теза, що вибори під час війни неможливі, і те, що війна буде довгою. Ось що для нас більш важливо? Ну, тобто, до 10 років вона буде формально йти, 20. Ну, побачити Зеленського сивого і віку Путіна, так мовити, на посаді президента, ну, в принципі, я, можливо, і не проти, але чи не проти це велика кількість українців з цієї ситуації, так, але теоретично це можливо. Тобто, якщо ми закладаємо, що війна буде довгою, то треба якось привчатися до того, що ми демократична країна, ми повинні проводити вибори і в таких умовах. І чому б не провести їх там? Хоча знову ж таки, тут проблема не в самому процедурі виборів. Тут проблема в тому, наскільки ми можемо провести в принципі демократичні вибори. Бо все ж таки це не просто прийти проголосувати, так? Це передвиборча кампанія, Хоч якісь елементи свободи слова, там, плюралізм думок, кандидати, які не будуть боятися, що в разі висунення вони опиняться на наступний день під Авдіївку, там, наприклад, чи ще щось так, і щоб не тільки висувалися 65-річні кандидати, а більш молодші там чоловіки і жінки. Тобто багато моментів, які, ну скажімо, на які відповіді просто нема зараз. Просто нема зараз, бо зараз нема такого політичного життя. Все наше політичне життя – це от тут і етери, і іноді, коли там шумлять журналісти, розслідувачі, так?
Угу.
Більше у нас політичного життя нема.
Так, але рано чи пізно процеси запаралелювати таки, судячи зі всього, доведеться. Пане Олексію, дякуємо за думки. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами цієї миті.